Невідомі поцупили зерно з поля, вкраденого колаборантом Сейтумером Німетулаєвим. Представники його компанії «Агрохолдинг Союз» навіть викликали окупаційних поліціянтів, щоб зупинити косовицю у селі Чонгар біля адмінмежі Херсонщини та Криму. З'ясувалося, що так звані пайовики найняли комбайни, щоб самим зібрати врожай з полів, якими розпоряджається Агрохолдинг Союз, нібито в рахунок боргів. Кажуть, минулого року з ними ніхто не розрахувався, і щоб ситуація не повторилася і цьогоріч, самі вирішили збирати врожай. Але представники Німетулаєва кажуть, що одразу після окупації півдня Херсонщини у 22-му році вони засіяли поля, а з проданого росіянам збіжжя з усіма розрахувалися.
Приходили люди. Он, кто хочет деньги, платил деньги. Кто хочет зерно, брали зерно.
Представники агрохолдингу кажуть, отримали землю від попереднього орендатора, але яким саме чином замовчують, бо вочевидь йдеться про банальне рейдерське захоплення. Тепер компанія колаборанта Німетулаєва збирається захищати своє право на награбоване в окупаційному суді. ТОВ «Агрохолдинг Союз» з'явилося у російському держреєстрі 7 лютого минулого року. Засновником та гендиректором вказаний знаний на Херсонщині зрадник Сейтумер Німетулаєв. Юридична адреса підприємства дивним чином збігається з адресою Чонгарської сільської ради.
Поля, которые 5-6 лет не давали обрабатывать, избивали механизаторов, угрожали, говорили, это поля сепаратиста Ниметулаева. И вот мы, слава Богу, через 5-6 лет сегодня впервые зашли обрабатывать эти поля, потому что земля должна работать и приносить плоды. Она для этого создана Господом Богом.
Сам Німетулаєв не приховує, що у користуванні його агрохолдингу близько 20 тисяч гектарів землі на півдні Херсонщини. А ще до повномасштабного вторгнення бізнес-імперія колаборанта налічувала значно менше – близько 1200 гектарів. Частина цих земель була заарештована у справі про державну зраду, вдаючись до оборудок з перереєстрацією земель, успадкуванням від мертвих душ і фіктивним розлученням з дружиною. Німетулаєву навіть після втечі до Криму у 2014 році вдавалося зберігати серйозний вплив в агробізнесі Генічеського району. Тепер же імперія колаборанта квітне, за що Німетулаєв із захватом дякує окупаційній російській владі.
И в России сегодня идет, оказывается, огромная помощь в лизинге техники, поддержке, финансировании России. Так что люди, которые работают на земле, будут очень довольны. И всех прошу, кто не получил паспорта, надо получить и начинать работать.
Сейтумер Німетулаєв став латифундистом наприкінці 90-х років, коли скуповував сільськогосподарські землі за безцінь. Пізніше він очолив Генічеський район і, користуючись владою, розграбовував його. Скуповував усе, що тільки можна: склад, олійницю, ковбасний та швейний цехи, консервний завод та ще з десяток підприємств. Німетулаєв збудував фактично державу у державі, але після повалення режиму Януковича він вирішив тікати до вже окупованого Криму, хоча ще тоді сподівався на окупацію Херсонщини. Сам зізнавався, що розміщував російських військових разом із БТРами на території свого готельного комплексу у селі Чонгар. А тим часом створив колаборантську організацію «Крим Берліги», яка мала б демонструвати буцімто лояльність кримців до окупантів. Щоб завоювати прихильність росіян, власною рукою написав донос на представницький орган кримськотатарського народу Меджліс із закликом визнати його екстремістським. Суд у справі про державну зраду Сейтумера Німетулаєва триває уже шостий рік. Зараз йому загрожує до 15 років в'язниці. Російські окупанти засудили двох жителів Криму за нібито замах на окупаційних ватажків Аксьонова та Константінова. Одному дали 10 років в'язниці та штраф у 500 000 рублів, а другому 9,5 років колонії суворого режиму та такий самий штраф. Облаву у помешканнях кримчан влаштували озброєні бойовики ФСБ у квітні минулого року. Окупанти закидали їм буцімто підготовку диверсії проти окупаційного глави Криму Сергія Аксьонова та спікера окупаційного парламенту Володимира Константінова. Заплуталися російські спецслужби лише з так званими замовниками замахів. В одній доповіді ФСБ бранців називали одночасно агентами СБУ, які завербовані головним управлінням розвідки. Російські маячіння в українських спецслужбах не коментували. Імена заручників поки встановити не вдалося. Жителя Криму оштрафували на 90 тисяч рублів та арештували на 13 діб за образу Владіміра Путіна у соцмережах. У мережі доносчиків «Кримський СМЕРШ» заявляють, що йдеться про 28-річного жителя села Шейх-Елі Іслям-Терецького району Валерія Шевчука.
На його подвір'я вдерлися окупаційні поліцаї та ФСБівці через такі публікації у мережі. Синьо-жовті стяги, цитати Степана Бандери та глумливі зображення ватажка росіян, зокрема з підписом «Не тиснемо руку агресору». Крім адміністративного, бранцю погрожують і кримінальним переслідуванням.
Оперативно-розыскного мероприятия обследования помещений, зданий, сооружений участков местности транспортных средств, жилищ по адресу: Республика Крым, Бахчисарайский район.
Окупаційні силовики почали розслідування через знайдені у підлітка в Бахчисарайському районі малюнки з українським прапором. Поліцаї навідалися з перевірками до трьох хлопців – Давида Блищика, Данила Дьоміна та Віктора Бондаря, яких підозрювали у знущанні з односельця та погрозах йому зброєю.
Оперативно-розыскного мероприятия обследования помещений, зданий, сооружений участков местности транспортных средств, жилищ по адресу: Республика Крым,
Як стверджують російські пропагандисти, у Віктора Бондаря знайшли синьо-жовті малюнки та надруковані чорно-білі фото з нібито його братом, який служить в українському війську. У телефоні матері виявили кілька невинних світлин, але підписаних українською мовою. Окупанти обурилися, що родина придбала квартиру в окупованому Криму за пільговим сертифікатом, ймовірно, як жителі інших окупованих територій.
Оперативно-розыскного мероприятия обследования помещений, зданий, сооружений участков местности транспортных средств, жилищ по адресу: Республика Крым, Бахчисарайский район, ГД Куйбышева, улица Ленина, дом 90А.
Жінку обіцяють оштрафувати, а підлітків звинуватили у погрозах убивством і хуліганстві.